Власникам автомобілів із польською реєстрацією ускладнили життя. Відповідно до нового митного кодексу, тепер вони зобов'язані перетинати кордон що 5 днів, скаржиться, приховуючи обличчя, пан Богдан, який на польських номерах їздить уже не перший рік.
Якщо б людина їздила що 10-й день, то є набагато менше машин йде, чим що п'ятий день, кожен мусить їхати, треба, не треба, він просто їде. Вже поляки нас розуміють, що мусить п'ятий день їхати, чи везеш, чи не везеш, машини перевіряють. Дуже, дуже багато часу то якраз все затрачає.
Полегшити життя таким, як пан Богдан, вимагає депутат Львівської обласної ради ударівець Володимир Саган. Він пропонує ініціювати зміни до митного кодексу, які б збільшили термін обов'язкового перетину кордону для автомобілів з іноземною реєстрацією. Це, переконаний обранець, спростило б життя не тільки їхнім власникам, а й працівникам митниці.
Враховуючи перспективи підписання України угоди про асоціацію з Євросоюзом, де передбачається і створення зони вільної торгівлі, лібералізація економічних стосунків, безвізовий режим, я думаю, що ці всі бар'єри, які ми десь тут собі встановлюємо, ми повинні знімати. Ці вимоги Митного кодексу, ці всі накази не відповідають ані вимогам часу, ані перспективи України.
На Львівщині, особливо у прикордонних районах, автомобілями з іноземною реєстрацією користуються чимало людей. У такий спосіб українці уникають дорогої процедури розмитнення і куплений за кордоном транспорт їм обходиться значно дешевше.